Це програма «Час змін». Я вітаю вас. У нашому проєкті ми неодноразово говорили про реформу децентралізації. І ось настав час поговорити про реальні справи, які зроблені в рамках цієї реформи. В якості експерта ми запросили голову Веселівської об'єднаної територіальної громади Петра Кияшка. Вітаю вас, Петро Миколайовичу.
Добрий день.
Практично рік виповнюється, як в Запорізькій області розпочалась активна робота з впровадження реформи децентралізації, розробки перспективного плану. І Веселівська, тоді ще рада селищна, активно долучилась до цього процесу. Не жалкуєте про якісь свої кроки, про те, що стали піонером цієї справи в Запорізькій області?
Ні, ніколи не жалію і не пожалію. По-перше, і цю реформу ми чекали більше 10 років. Я радий був, коли Роман Безсмертний в свій час розвернув був роботу, і він був біля вже цілі, але, на превеликий жаль, склалося так, що ця реформа була відложена, і я завжди наблюдав за цим процесом. Ну, от, і реально це дуже мене мобілізувало, мене, моїх друзів, на те, що ми можемо змінити життя на краще в наших селах.
Тобто ви психологічно вже були готові, а коли ще й отримали реальні інструменти законодавчі, то активно долучились до реальної справи. А як ви оцінюєте роботу, яка проведена за цей рік в Запорізькій області, чи активно процес цей просувається?
Сьогодні можна сказати, що все-таки, на превеликий жаль, законодавець дуже запізнюється і сьогодні запізнюється з реформою. Но наша громада, от наші жителі наших сіл повірили мені, повірили моїй команді, всім активним жителям наших сіл, що можна змінити, як я говорив, все на краще. І у нас вже багато виходить. Хоча ми зробили перший етап. Перший етап – це оформлення всіх документів, необхідних для того, щоб повноцінно могла працювати наша громада. Зробили перші кроки в виявленні всіх проблем на наших територіях, і їх, на превеликий жаль, набагато більше, чим ми очікували. Ми змогли вияснити і мобілізувати всіх заінтересованих активних членів кожного села. І на сьогодні можна сказати, що перший етап у нас пройшов успішно.
За перший етап в Запорізькій області створилося 6 об'єднаних територіальних громад. І зараз ми маємо змогу подивитися сюжет про те, що думають голови об'єднаних територіальних громад про процес децентралізації.
Ось вони, керівники перших в області шести об'єднаних територіальних громад – Преображенської, Берестівської, Веселівської, Чапаєвської, Комиш-Зорянської та Смирновської. Всі колишні голови сільських та селищних рад, яким люди знову довірили своє майбутнє. Після плідної роботи під час міжнародної конференції запитали у них про наболіле.
Впровадження децентралізації, в першу чергу, гальмує це законопроекти, які на сьогоднішній час не приймаються нашою державою. А це, в першу чергу, виникають проблеми в нашому повністю регулюванню на містах і в органах самоврядування.
Від держави на даний час необхідні законодавче поле доробити, щоб ми в цьому законодавчому полі мали змогу впроваджувати в наші громади в життя реально, щоб люди побачили результати.
Спілкуючись із людьми безпосередньо на місцях, керівники громад бачать, наскільки підтримують сутність і переваги децентралізації. На жаль, до повного розуміння ще далеко.
Насамперед, я сподіваюся
Ми тільки розпочали роботу над цим. До цього ми вели, просто агітували і розказували. Тепер треба робити конкретні шаги, конкретні справи. Тоді люди все зрозуміють.
Україна розвивається 24 роки, а село залишилося в 90-х роках. Хотілося б дуже швидко великих змін.
на
Децентралізація – особлива реформа, без котрої про жодні зміни говорити не можна.
їх досвід.
Тому так важливо, щоб кожен житель чи то села, чи то міста розумів її сутність і переваги.
І думаю, що разом, коли нас багато, то нас не подолати. Будемо робити. Чоловіки будуть
Саме головне, що є підтримка людей. Люди давно вже чекали реформ. І це треба було зробити, ну, я думаю, хоча б років 10 назад. І тоді ми шагнули далі, чим ми знаходимося сьогодні.
Эта реформа очень давно нужна была Украине, потому что мы идем по пути польской реформы. На самом деле у них хороший опыт, и мы принимаем этот опыт именно Польши, но они этот опыт внедряли в жизнь 20 лет. А мы хотим сегодня это быстро сделать. Понятно, у нас очень достаточно есть хороший опыт польский, но нам не хватает времени и не хватает сегодня возможности для того, чтобы оперативно реагировать на те проблемы, которые возникают при этой реформе. Реформа глобальная, она объединяет в себе две реформы. Это и объединение громад, и децентрализация власти в полном объеме. Поэтому это практически, можно сказать, две реформы сразу.
Як у цих непростих умовах працюється жінкам-керівникам?
йти вперед, а жінки ніколи не будуть відставати.
Чи відчувають вони підтримку з боку сильної половини?
Я сподіваюся на підтримку своїх колег, на їх досвід. І думаю, що разом, коли нас багато, то нас не подолати. Ми будемо робити. Чоловіки будуть йти вперед, а жінки ніколи не будуть відставати від них.
Це програма «Час зміни». Сьогодні ми говоримо про те, як працює децентралізація вже конкретно в дії. Наш експерт – голова Веселівської об'єднаної територіальної громади Петро Кияшко. Петро Миколайовичу, до речі, такий факт, мені здається, доволі символічний, що ось ці люди, яких ми щойно побачили в сюжеті, які сьогодні очолюють об'єднані територіальні громади в Запорізькій області, вони ж були до того теж головами селищних рад. Це говорить про те, що люди висловили їм довіру знову і знову.
Тільки за авторитетними людьми, керівниками можуть піти люди. І тим більше На такі великі зміни, які повинні у корні змінити життя на селі. І мене дуже радує, що мої колеги всі шість пройшли вибори достойно. Мене радує, у нас пройшли зміни, і в двох селах ми провели старости, так? І в двох селах теж бувші голови сільських рад стали старостами. Це говорить про це, що в цих селах голови сільських рад пользувалися авторитетом. Без них ми просто не об'єдналися.
Що б ви порадили тим, хто поки що не створив об'єднану територіальну громаду, вагається, якісь сумніви, побоювання має?
Ви знаєте, я теж думав, чому ж все-таки вроді реформа для людей, для села, і чого голови сільських рад, чого люди не мобілізовують, не заставляють голів піти на реформи. А причина тут двояка. Перша причина все-таки законодавець відстає з законами. От подивіться, основний закон для нас – це управляти землею. Так? І тільки от неділю назад прийнятий в першому читанні закон 3555, закон про земельну реформу. А без цього закону нам просто далі продвигатися буде дуже складно. Між прочим, якщо цей закон напрацює, тому від першого до другого читання може пройти дуже великий час, а це дуже не бажано. А якщо ми получимо право зробити ревізію повністю використання землі, наші бюджети, от наші громади, можуть спокійно додатися на 20%, а то й більше. Далі ж дуже важливо таке питання все-таки вирішити законодавцю, дуже справедливий закон про нерухомість. Він запрацював. Но у нас є деякі мешканці нашої громади, я думаю, вони, напевне, по всій Україні, які просто не оформили свою нерухомість. І зараз, виходить, той законопослушний, який оформив все по-чесному, зробив, платить налоги, той зовсім другий з боку не платить ні за що, нарушає закон. І він, здається, знаходиться, хто більше.
Програє той, хто дотримується закону. Ось такий парадокс.
І це друге, дуже багато таких питань невирішених. От говорять, що ще треба змінити 500 законодавчих там актів, законів, щоб вже запрацювати. Якщо такими темпами буде Верховна Рада працювати, приймати там по ложечки чайні ці закони, нам буде в подальшому дуже трудно. Це питання, що касається законодавства. Що касається на селі, ви знаєте, люди не вірять. Люди не вірять, що влада може щось зробити так, щоб їм стало краще. Їх дуже багато обманювали, це однозначно. І коли я проводив зустрічі з людьми, вони мені просто говорили так: Петро Миколаївич, неужели і ви нас обманете? Ну, я роблю все можливе для того, щоб все-таки не обманули. І я Впевнений в тому, що перемога буде за нами, тому що у нас є все для цього. Ми готувалися до реформи, ми готувалися і матеріально в тому числі, ми зарезервували час фінансів для того, щоб можна допомогти іменно тим селам, які ми приєднали до себе. Тому що у них, на превеликий жаль, дуже багато трудностей. Дуже багато. Хоча ми включилися в вирішення цих проблем, вони не требують там великих таких фінансових затрат, хоча держава дуже багато нам обіцяла. Держава нам обіцяла спочатку кожній громаді, коли вже організувала 159, сказали, що кожна громада получить по 30 мільйонів, потім 25, потім 12,5. Зараз 7,7 мільйонів в нашій громаді. І ми, в принципі, розуміємо, що можуть навіть і ці не дійти до нас. І ми не сильно не розчитуємо на них. Но навіть якщо не буде ніякої підтримки держави, тому що поки, крім розговорів, тільки були зміни до бюджетного кодексу чуть-чуть, які надають нам можливість. І то тут, я вже говорив чуть-чуть, там дуже багато ще проблем для того, щоб по-чесному всі платили налоги. Якщо на селі будуть платити всі по-чесному, кожна громада, в якій є от більше 10 тисяч гектар землі, вона не може бути бідною. Вона приречена на успіх. Тільки там треба розібратися. Громада повинна зібратися, подивитися, вияснити, де саме нераціонально використовуються гроші, а їх, на превеликий жаль, дуже багато використовується нераціонально. В тому числі і в нас. Я не хочу сказати, що ми вирішили багато питань, хоча ми деякі вже закрили, і у нас є, в принципі, то, де ми можемо вже, ну, як говорять, газдувати по-настоящему. У нас об'єднання співвласників багатоповерхових будинків, де практично ми гроші не витрачаємо, не викидаємо, я вважаю, викидати на підтримку комунальних підприємств. Ми не видаємо їм гроші, вони в нас можуть тільки заробити. І це дає нам можливість економити великі гроші.
До речі, Петро Миколайович, ми зараз можемо запропонувати нашим глядачам подивитись цей сюжет про об'єднання співвласників багатоквартирних будинків. І на прикладі Веселівського району, до речі, вчаться ті, хто сьогодні хоче створити ОСББ не тільки в районах області, а й в самому місті Запоріжжі. Давайте вчитися у співвласників багатоквартирних будинків Веселівського району.
З 2009 року у селі Веселому Запорізької області запровадили систему ОСББ. І нині тут діють уже 74 об'єднання співвласників багатоквартирних будинків. Реформа допомогла на 15% знизити витрати на комунальні послуги та розпочати глобальні зміни у житловому секторі. Спочатку всі нововведення громадськість прийняла гостро, каже Світлана Созонова. Перші роки мешканці не довіряли новій системі, іноді навіть не сплачували за квартири. Але побачивши, що кошти використовуються ефективно, а реформи призвели до раціонального утримання будинку, люди перестали боятися змін.
Мы все, что мы вкладываем, все мы и делаем.
Мы очень много сделали, да, и это поменяли там, ну, не буду я перечислять, работы сделали очень много, видно, окна поменяли, плиточку положили, цветочки вон поставили, шторы повесили. Смотрим, что отношение у людей совсем другое. Раньше курили в подъездах, там, знаете, как же, а сейчас совсем другое, вот как дома.
Впродовж 6 років існування ОСББ у селі Веселому позбулися всіх проблем у житлових приміщеннях, адже співвласники багатоквартирних будинків можуть самостійно вирішувати першочергові проблеми, а не чекати комунальників. У багатьох же містах до цього ще тільки долають тернистий шлях.
Зізнайтеся, Петро Миколайовичу, з створенням об'єднаної територіальної громади чи зросли статки у Веселівської об'єднаної територіальної громади і чи можна говорити взагалі про фінансову спроможність, яку обіцяє і яку має на меті децентралізація?
Наша громада, вона просто приречена на успіх. Всі фінанси, хоча нам, в принципі, розчоти, розрахунки вищестоящих наших руководителів, керівників показували, що ми там чуть-чуть не спроможні. Спроможні. У нас дуже багато резервів для того є. Ми будемо розцвітати і ми станемо одними, <clears throat> я люблю бути кращим, я думаю, що ми стане наша громада одною з кращих. І навіть ще раз заострюю увагу, навіть якщо і держава нам не поможе, ми зробимо, тому що це потрібно нашим людям. Це смисл ну, мого життя, моїх колег, моїх друзів, що ми доказали, що все-таки в селі, коли заїжджають, то зараз заїдьте у село, у любе село, у глубинку і задайте питання, що буде з вашим селом через 10 років. Всі скажуть, воно просто помре. А наша задача, ну, в крайній случай, наші люди будуть думати, чи сказати таке, чи ні. У селищі це точно не скажуть. І я вірю в те, що через півроку в наших селах, коли заїде хтось і спитає, вони скажуть, ми будемо розквітати. Це наша задача, і в нас є для цього все зробити, щоб воно так було.
Петро Миколайовичу, якщо все-таки уявити, що держава дотримає свого слова, ви отримаєте державні субвенції приблизно там 7 чи десь плюс 8 так, мільйонів, і плюс обласний бюджет вам виділить, як обіцяно, 800 тисяч гривень. На які проекти, на які пріоритетні справи підуть ці гроші?
Для нас це дуже важливо, і ми розробили на саме складні питання. Хоча, якщо уважно подивитися, у нас навіть є, припустимо, в одній школі ми ставимо, купимо повністю комп'ютерний клас. Для чого? Тут є у нас і політичні питання, і економічні, і, перш за все, ефективні. Ми зробимо все так, щоб кожна копійка дала ефект з перспективою. І воно так і буде, тому що якщо ми зараз вияснили, де в нас саме дороге Дорогий обігрів школи. Чому там так? І ми вияснили, чому. Ми розібрались, чому в одній холодно, при тих самих затратах в школах, а в другій тепліше. Ну, там вікна велику роль грають. І там дах тече. В принципі, проблем багато, але учитує те, що продумано все буде, що будуть використовуватися, виконувати роботи наші, де не буде ніяких там відкатів, перекатів і так далі. Ці гроші дійдуть, і у нас буде дуже великий ефект. За 7 мільйонів ми можемо просто у кожне село усилимо віру в те, що у нас вже приостановилася руйнація, що ми йдемо к тому, що все-таки, не дивлячись ні на що, у нас буде краще.
І я знаю, що ви вже встигли навести контакти навіть з іноземними донорами. Можете нам підняти завісу, чим ви їх зацікавили, яким проєктом займаються?
Перш за все, мені дуже приємно, тут я повинен віддати все-таки належне обласним нашим керівникам, офісам реформ. Діло в тому, що і обласній раді, держадміністрації, що вони нас направили. І тільки благодаря цьому нам вдалося їх завести в Веселу. А коли вони попали вже в Веселу, то ми вже зробили все так, що вони в нас тут залишилися.
Залишились надовго.
У нас німці буквально приїхали другий раз. Вони були 3 дня на Україні, один день вони були в Києві, другий день були десь у громаді під Києвом, і от третій день вони були вже у нас. І ми з ними договорилися, ми хочемо создати на наших населених пунктах, у крупних наших населених пунктах, пожарні сторожові підрозділи. І вони нам, по-перше, вони нас навчили вже, як це зробити, щоб воно було ефективне. По-друге, пообіцяли нам матеріально. Ви знаєте, ми навіть цінимо не матеріальну даже частину. Ми подивилися, як можна організувати цю роботу добровільно, де, припустимо, буде два чоловіка отримати заробітну плату, але біля них буде 15 пожарників, які зможуть у трудний момент надати людям допомогу. Я присутствував при одному пожару, коли горіла хата, я бачу, як всі бігають, в тому числі і я, а як правильно поступити, ніхто і просто не вмів. На сьогоднішній день це проблема. Я думаю, проблема не тільки в нас. Ми научимося, ми зробимо в кожному селі, де будуть здорові мужчини, які можуть щось зробити. Вони будуть знати, що він должен, один біжить там, виключає світло, другий сідає за руль за пожарну машину, Третій займається всім тим потрібно для того, щоб спасти, навіть якщо ми спасемо одно життя, це вже стоїть затрати наші і так далі.
А скажіть, ось така практика, як ЄС ПРООН, проекти впроваджуються на території вашого району?
Так, є в нас теж, це було до нас, але до нас вона перейшла, це у Білорицькій сільській раді, зараз це село Білорицьке, там займаються заміною водопроводу, частотний преобразователь поставили. Я думаю, це ми будемо розвивати. Зараз ми хочемо зробити світло. Взагалі-то у нас задача стоїть на цей рік всі буквально наші 8 населених пунктів і закінчити наше селище повністю освітлювати.
А які у вас перспективи для того, щоб заробляти?
Перш за на все, на що ми розчитуємо, це навчити наших жителів нашої громади чесно платити налоги. Це основна причина, яку треба буде нам, ну, довести до логічного кінця. Ну, це один напрямок. Другий напрямок, зрозуміло, допомагати малому і середньому бізнесу. І ми з цим почали працювати. От у нас в цьому році, в прошлому році ми купили лінію по виготовленні плитки тротуарної. І ця лінія нам обійшлася в 430 тисяч. Там на сьогоднішній день у нас вже бригада, ми її опробували, у нас працює бригада і працює 10 робочих місць. Це дуже важливо для нас. А саме головне, стоїмость нашої плитки 205 гривень. Це укладка і виготовлення. Це говорить, якщо б ми десь закупляли плитку, у наших там є, ну, в сусідніх, у Мелітополі, то це обходилось би у 2 рази дорожче. Ми запланували 5 кілометрів зробити тротуарних доріжок.
А те, що Веселівський район так близько до фронтової зони, якось накладає відбиток на життя громади?
У районі знаходиться біля 180 чоловік, які переїхали до нас. Дехто приїхав до родичів, де просто приїхали, тому що діватися нікуди. Більш багаті, вони стараються їхати у місто, там у Києві хочуть де-то пристроїтися. До нас приїжджають, дійсно, навіть сьогодні у мене на прийомі був з Широкого, приїхав житель, він вже десь йому під 65, видно, що в нього дуже великі трудності, йому треба 2000 гривень для того, щоб купити хату у селі Широкому. І в нього великі трудності, тому що кредит йому не дають, тому що в нього не постійна прописка, людей нікого не знає і так далі. Ну, і я думаю, що на слідуючій неділі ми обов'язково постараємося допомогти. Ми постараємося допомагати чим можемо. На превеликий жаль, в таких масштабах ми небагато можемо. І хотілося б, щоб якось держава теж зверталася іменно Надавала допомогу іменно таким, особливо людям, яким вже за 60, які лишилися свого, ну, саме основного, це і родина не можуть, і тим більше, що і з фінансами великі трудності.
Ви ось говорите про переселенців, про цих людей, які дійсно прихисток шукають у різних селах, районах, містах. Але якщо говорити про вашу громаду, то це більше 12 тисяч людей. І ви взяли фактично за них відповідальність на себе, коли свідомо погодились очолити об'єднану територіальну громаду. Ось сьогодні, як ви можете сказати, свої сили ви розрахували правильно? Чи вистачить сил відповідати за цих людей і те, що обіцяли, те, що планували, впровадити у життя, довести до логічного завершення і потім сказати: дійсно, я зробив все, що запланував, і в мене чиста совість?
Чим трудніша проблема, тим солодша перемога. Ви знаєте, я завжди любив брати такі питання, дуже високі планки. І ви знаєте, от коли ми об'єднували на 74 багатоповерхові будинки, і тоді, в 9-му році, представте, коли я взявся за цю справу, мені всі казали, навіть руководство району, що в мене нічого не вийде.
Непідйомна справа, за що ти берешся?
Да, і саме головне, що вони людям казали, Петро Миколаївич вас хоче кинути. Це ви об'єднаєтесь в ОСББ, значить, ви на вас, ви, верні, на нього не будете ніякого впливу. А вийшло наоборот. У мене з такою проблемою взагалі важкою немає. Всі багатоповерхові будинки, це люди там, де живуть, це мої колеги. І я хотів би, щоб кожен так голова, да, от де багатоповерхові будинки, міг прийти, і щоб його там люди говорили, якщо ви можете, поможіть, будь ласка, ми вам вдячні і так далі. Навіть за цю реформу. Точно так і по газу, у нас буде дуже складна теж. Ми за півтора року провели 70 кілометрів труб по селищу. І, ну, поставити, припустимо, протягнути 63-ю трубу одного розміру, це не так-то просто, вірніше, не так-то складно. А ми ж протягнули з розчотом, що всі заводи, які у нас можуть появитися, які є, вони можуть користуватися газом. Ми вложили 1,5 кілометра 230-ї труби. А що це таке 230-та труба? З укладкою це 500 гривень. Ми тоді зробили експеримент, ми на всю територію, на 10 тисяч населення селища, так, ми зробили одну громаду, яка, ну, може, скажімо, навіть не повністю законно була організована, але люди повірили, і тоді в нас доля участь у газофікації, представте, це було частний дом 1100 гривень, а квартира 900. І це ми купили, тому що люди здавали, і це давало нам можливість продовжувати роботу. Хоча там трудності були.
Ви робите багато добрих справ. Десь, можливо, помилки, десь, можливо, не все реалізовується, але головне те, що Не втрачена віра. Віра людей у вас, а це багато чого вартує. Сьогодні про життя Веселівської громади в умовах децентралізації нам розповідав голова об'єднаної територіальної громади Веселівської Петро Миколайович Кияшко. Бажаємо вам, Петро Миколайовичу, наснаги і сили на тому шляху, який ви обрали. А всім, хто був разом з нами, бажаємо також віри в свої сили і нам всім спільної перемоги. До зустрічі!